Добрий день. Ми з Дніпра. З вами програма «РозтинВлади». Сьогодні ми вас перенесемо у 2017 рік. Ненадовго, щоб увійти у курс справи та зрозуміти пост Бориса Філатова, який він опублікував 16 травня 2024 року. Додивіться нас до кінця та не перемикайтесь. 17 жовтня 2017 року біля будівлі Верховної Ради кілька політичних партій і громадських рухів розпочали всеукраїнську акцію на підтримку масштабної політичної реформи. Вимоги протестувальників – скасувати депутатську недоторканність, створити антикорупційний суд і внести зміни у виборче законодавство. На що тоді відреагував мер Дніпра наступною фразою: «Тим, хто знову лізе на барикади, я пропоную записатися до нас у водії тролейбусів». В додаток до всього Філатов назвав себе колишнім революціонером і гарантував кімнату в гуртожитку тим із протестуючих у Києві, хто запишеться у водії тролейбуса у його місті. У вирішенні міських проблем не допоможуть ні антикорупційні суди, ні відкриті списки, ні зняття депутатської недоторканності, заявив він у Фейсбук, коментуючи акції протесту, які проходили у Києві. Откровення колишнього революціонера назвав пост за 17 жовтня. Філатов заявив, що у Дніпрі інфраструктурні проблеми накопичилися десятиліттями. У мене не вистачає робочих рук, грошей і фахівців. Народ утікає до Польщі. Навіть новий міст ремонтують косорукі дебіли. Скільки б не говорили, що в місті нині рекордні бюджети, але я точно знаю, що бюджет усього Дніпра дорівнює бюджету всього лише одного міськводоканалу Берліна. А міський бюджет Анкари рівно у 10 разів більший від нашого, написав він. За словами мера Дніпра, він б'ється, як риба об лід. А тим, хто знову лізе на барикади, я пропоную записатися до нас у водії тролейбусів. Недобір. Гідна зарплата і гарний соцпакет. Кімнату в гуртожитку гарантую. Щоправда, цей пост керманич згодом видалив, та інтернет пам'ятає все. У перші дні війни Борис Філатов сіяв песимістичні настрої серед своїх підлеглих і заперечував здатність ЗСУ протистояти ворогу. Про це свідчить відео закритої наради, яку ми неодноразово показували.
То есть я прекрасно понимаю, что ни я, ни вы, мы не можем выйти в паблик и сказать, что, уважаемые жители, перестаньте истерить, открывать бомбоубежище, никто нас бомбить не будет. Потому что, во-первых, и так они не бомбят. Ну, давайте честно сказать, что по большому счету, если бы они хотели, они бы взяли и Харьков, взяли бы и Чернигов.
То, може, мер міста не так злякався наступу росіян, як того, що усі охочі погодяться на його пропозицію. І тим, хто знову ліз на барикади, захочеться записатися до складу водіїв тролейбусів у Дніпрі. Та скільки б не було вигадано приводів та заохочень, потреба у водіях є завжди. Люди не хочуть їздити на старому лахмітті, відповідаючи не тільки за власну безпеку, а й за безпеку пасажирів. Навіть було відкриття центру у Дніпрі, спрямованого на навчання водіїв, як стверджував сам мер міста. Це крок до вирішення складної структурної та інфраструктурної проблеми, яка існувала у місті. Ми можемо випускати близько 100 водіїв щороку після того, як місто закриє свою потребу. Цей центр більш активно надаватиме послуги з навчання водіїв з інших обласних центрів. Я задоволений тим, що відбувається, сказав Борис Філатов вже у 2019 році. Що у 2017-му, що у 2019-му, так і надалі проблема не вирішувалась. Бо навчати людей – це одне, а небажання зв'язуватися з громадським транспортом – питання зовсім інше. Самі ж водії тролейбусів стверджують, найбільш важко взимку. Коли все у льоду або коли йде льодяний дощ, тоді на контактну мережу намерзає лід, і це дуже дискомфортно. Тролейбус не їде, вугільних вставок в струмоприймачах вистачає на кілометр. Ти можеш за один оборотний рейс поміняти і 3, і 5, і 6 разів. А це все ти виходиш, дощ на тебе йде, холодно, ти весь змокрів наскрізь. І плюс бруд, який лишається на контактній мережі, тому що вугільна вставка, вона вугільно-графітна. І це все летить на тебе, не схоже на роботу із комфортом. А Борис Філатов досі робить ледь не усе, аби люди його хвалили. Оскільки цього майже не роблять, доводиться самому. Звідси і тендери на піар. Ще й лаятися не бажано. Як тут стримати емоції?
А нахуй вопросы такие задаете тупые?
Та з приводу розподілу бюджету мер Дніпра номер один знає, як правильно. Напевно, через це очільник вирішив провести лекцію для більш ніж 700 студентів. Філатов розповів майбутнім економістам про балансування бюджету Дніпра у період війни. До лекції увійшло лише 8 тематичних розділів. Йшлося про придбання та втрати місцевих бюджетів на початку війни, вплив 590-ї постанови Кабінету міністрів України, пакет антикризових рішень, прийнятих Дніпром, ситуацію з військовим ПДФО, Планування та аналіз щорічних кошторисів під час війни, а також постійне збільшення витрат на забезпечення сил оборони необхідними технікою та обладнанням. Адже це так б'є по бюджету. Тому і треба балансувати різними закупівлями на Успенську площу, охорону фонтанів, бруківку і так далі.
Багато людей, які здесь знаходяться, вони мене підтримують саме з тим, що, по-перше, це не на часі, по-друге, ми зараз у такому стані, що нам потрібно спочатку перемогти, а вже після того робити щось, ну, або будувати, реконструювати і вже, ну, як то кажуть, усе після перемоги. Нам потрібні дрони на ЗСУ, нам потрібна амуніція, нам потрібні готові військові, які повністю забезпечені усім і не мають у даному випадку ніяких запитів, питань, не повинні збирати за свій власний кошт собі, ну, якісь донати на машини, ремонтувати їх або тощо, як то можна сказати.
А з приводу того, що міська рада Дніпра запевняла населення, що з Керманичем провели виховну роботу і він не матюкатиметься, запитання. Оскільки не пройшло й місяця, як у притаманній собі манері Філатов вирішив розповісти усім читачам свого телеграм-каналу, як ставиться до бронювання працівників окремих підприємств. Цитата. «На злобу дня споглядаю, як громадськість лютує у соціальних мережах щодо бронювання від мобілізації співробітників онлайн-казино та компаній з доставки піци. На цьому етапі зрозуміло, що усі обурення в соціальних мережах не пройшли повз Бориса Філатова. І він вирішив стати ближче до народу, не заспокоїти населення, а підбурити. Не знаю подробиць, не засуджую, не роблю висновків. Скажу лише одне. У мене скоро зупиниться громадський транспорт і нікому буде працювати на водоканалах та в теплоенерго. А на будь-яку мережеву заправку заїдеш, стоять троє довбограїв, які тобі і бензину наллють, і вікно помиють. Та я сам можу собі і бензину налити, і вікно помити. Тобто проблема з водіями електротранспорту у Дніпрі триває з 2017 року. А усю відповідальність за нездійснені обіцянки мер переклав на інших. Мовляв, мені мої потрібні, забирайте працівників заправок, бо я все це сам вмію. Та чому за цим же критерієм міському очільнику не пересісти у кабіну тролейбуса та не допомогти інфраструктурі? Тож коротко, ви з такими бронюваннями. А ініціативні товариші з ТЦК теж повинні думати не дупою, а головою. Працівники критичної інфраструктури – це не клітинки у спущених зверху планах, а ті, хто дає можливість жити в тилу нормальним життям. Зокрема, сім'ям тих, хто воює.
Нецензурна лексика повертається, тим паче у відношенні до мобілізації та працівників ТЦК. Так же, як повертається і відвернення уваги від запитань на кшталт, скільки депутатів Дніпровської міської ради мають бронь, чи є бронь у комунального підприємства «Муніципальна варта», що стосовно паркувальників у Дніпрі та багато інших. При цьому мало хто може точно назвати навіть реальну кількість міських комунальних підприємств, їх функціонал та чисельність співробітників, хоча саме ці люди керують значною частиною міського бюджету. Що вже казати про бронь, сам же Борис Альбертович лише раз, напевно, випадково проговорився, з кількома комунальними підприємствами він опікується. У пості, де знову намагався перекласти з себе відповідальність, зокрема у наступному реченні. Я не відслідковую кожен тендер 150 комунальних підприємств Дніпра, які є самостійними господарчими суб'єктами. Тож, шановні дніпряни, ми, як завжди, даємо вам факти, висновки робіть самі. З вами був РозтинВлади. Побачимося наступного тижня. Слава Україні!